Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І сьогодні ми знову на стороні поліцейських будемо затримувати порушників. І у нас перехоплення. Давайте оцей Koenigsegg Agera візьмемо. Нічого собі, за 4 хвилини нам треба затримати цього порушника, щоб отримати золоту медаль. Ми що, будемо Бугаті затримати?
Confirm, Control. Speed enforcement interceptor unit en route.
Порушника на Бугаті. Вейрон. І справді. Два гіперкара зустрічаються. Бляха-муха. Так, гелікоптера я активував.
Roger that. 1071 received. Aerial pursuit unit, you're clear to engage.
І огорожу я виставив. А проминув її досить швидко. Бляха-муха. Відривається від мене. Прискорююсь. Прискорююсь. Так, огорожу знову виставив. Бляха-муха, я втрапив у шипи. Прискорюємось.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
Що, приглушування він застосував?
Chopper unit in the air and awaiting target coordinates.
Так, я знову гелікоптера Бляха-муха, хитрий прям.
Roger that. Aerial pursuit unit.
Ось тут навіть шипи випустити зумів. Так, і ще раз я огорожу виставлю.
Suspect is into the tunnel.
Dispatch, suspect just ran the roadblock.
Прискорююсь.
This is aerial pursuit. We have a confirmed hit.
Бляха-муха. Я тільки свою тачку розбив. Та мені нічого не буде з нового. Давайте ще раз спробую. Ми це вже бачили. Та ми це вже бачили. Відривається засранець. А, вирішив на цей раз шлях скоротити.
Suspect is driving on the residential. EMP activated, acquiring target lock.
Так. Ось тобі. Пошкодження я йому наніс. Так.
Aerial pursuit unit, you're clear to engage.
Гелікоптера застосував і огорожу виставлю.
Roger that, 1073 approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
А, він скоротити шлях вирішив. Відривається. Я вже за 400 їду, я лечу по ґрунтовій дорозі. Ай, бляха-муха. Моїй тачці гаплик. Гаразд, іще раз огорожу виставлю.
Weapon systems are inoperative.
А, він приглушування застосував.
Use direct force. Suspect is headed towards the residential road.
Нічого, які сильні пошкодження отримує гіперкар мій.
We just lost him.
Я тільки наїхав на свої. Одне зіткнення і все.
You got it.
Мені гаплик.
Roadblock in position ahead.
Він іншим шляхом поїхати вирішив.
Suspect is headed along Lost Horse Road.
Прискорююсь.
This is aerial pursuit. We have a confirmed hit.
Ось так тобі.
Standing by, over.
Chopper unit in the air and awaiting target coordinates.
Нічого собі, досить слабкий удар. Гаразд, гелікоптера ще раз.
Roger that, 1071.
І огорожу виставлю.
Clear to engage.
Зато хоч чимось я йому наніс пошкодження.
All units, roadblock has been broken. Repeat, roadblock broken. Suspect is still running.
Давайте спробуємо на зустрічну смугу. Невдала спроба. Невдала спроба. Хитрий прям який. Як ти зумів так ухилитись? У мене всі спроби вичерпані. Я вже за 300 їду. Ха, затримали його все ж. Так тобі й треба, гонщику.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
Я прям якимсь дивом на золоту медаль зумів виборотися. Винагорода мене очікує. Три нові винагороди мене очікують. Підвищення. Вдосконалення. Рівень третій гелікоптер.
Aerial support upgraded. Units now feature enhanced fuel and spike strip loadouts to maximize time on station.
І нова поліцейська тачка. Макларен F1.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!